Доброго дня! З вами Svit FizMath, і сьогодні ми поговоримо про відбивання світла, закони відбивання світла та плоске дзеркало. Давайте подумаємо, чому більшість об'єктів, які нас оточують, не є джерелами світла, проте ми їх бачимо. У разі відсутності джерела світла неможливо нічого побачити. Якщо ж джерело світла є, ми бачимо не тільки саме джерело, а ще й предмети, які відбивають світло, що йде від джерела. Для встановлення законів відбивання світла скористаємося оптичною шайбою. На рисунку ми бачимо С О – напрямок пучка світла, який падає. Його називають падаючим променем. О К – напрямок відбитого пучка світла або відбитий промінь. О Б – перпендикуляр до поверхні дзеркала, проведений із точки падіння О. Кут альфа – це кут падіння, який утворений падаючим променем і перпендикуляром. І кут бета – це кут відбивання, який утворений відбитим променем і перпендикуляром. Якщо виміряти кути альфа і бета, можна переконатися, що вони є рівними. Якщо пересувати джерело світла краєм диска, кут падіння світлового пучка змінюватиметься і, відповідно, змінюватиметься кут відбивання. Причому щоразу кути падіння і відбивання світла будуть рівними. Звідси сформулюємо закони відбивання світла. Перший. Промінь падаючий, промінь відбитий і перпендикуляр до поверхні відбивання, проведений із точки падіння променя, лежать в одній площині. Та другий закон відбивання світла. Кут відбивання альфа дорівнює куту падіння бета. Що ж відбудеться, якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого променя? Таке явище називають оборотністю світлових променів. Якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого, то відбитий промінь піде шляхом падаючого. Тепер поговоримо про зображення в плоскому дзеркалі та розглянемо, як воно утворюється. На рисунку ми бачимо С – джерело світла, С А, С Б, С С – падаючі промені, та А А один, Б Б один, С С один – відбиті промені. Якщо продовжити відбиті промені в протилежному напрямку, тобто за дзеркалом, усі вони перетнуться в точці С один. І дійсно, на відео ми бачимо джерело світла, яке випромінює два пучки світла, і зображення в плоскому дзеркалі цього джерела світла буде там, де розміщене таке саме джерело світла, але по іншу сторону дзеркала. І якщо ми увімкнемо його, то падаючі промені другого джерела світла дійсно співпадають з уявним продовженням відбитих променів першого джерела світла.
Повернемося до нашого рисунку. Точку ес один називають уявним зображенням точки S. Тому робимо висновок. Плоске дзеркало завжди дає уявне зображення, так як воно розміщене на перетині не самих світлових променів, а уявних продовжень. Тепер з'ясуємо, як розташовані предмет і його зображення відносно дзеркала. Розглянемо промінь ес це. Ми бачимо, що утворилися прямокутні трикутники ес о це та ес один це. Відразу видно, що катет ес о спільний. Також кут це ес о буде дорівнювати куту альфа, так як відрізок ес це перетинає дві паралельні лінії. Аналогічно кут це ес один о буде рівний куту бета. А так як за другим законом відбивання світла кут альфа дорівнює куту бета та це о спільна сторона, то трикутники ес о це і ес один о це рівні. А звідси ес о дорівнює ес один о. Також S та ес один є симетричними відносно поверхні плоского дзеркала. Проведемо дослід. Розмістимо вертикально шматок плоского скла, яке виконуватиме роль дзеркала. Оскільки скло прозоре, ми бачимо предмети, що знаходяться за ним. Візьмемо дві свічки, запалимо одну з них і поставимо цю свічку перед склом. Як у дзеркалі, ми побачимо у склі зображення свічки, що горить, а другу свічку розмістимо з другого боку скла, і причому так, щоб здавалося, що вона також горить. І таким чином сумістимо другу свічку із зображенням першої. Та виміряємо відстань між склом і кожною зі свічок. Виявляється, що ці відстані однакові, тому робимо висновок. Предмет і його зображення симетричні відносно поверхні плоского дзеркала. А це означає, що зображення предмета розташоване на тій самій відстані від поверхні дзеркала, що й предмет, дорівнює за розміром самому предмету. І пряма, яка сполучає точку на предметі з відповідною їй точкою на зображенні, є перпендикулярною до поверхні дзеркала. Тепер виникає таке запитання, чому в дзеркалі можна побачити своє зображення, а на папері не можна? Залежно від якості поверхні розрізняють дзеркальне та розсіяне або дифузне відбиття. Дзеркальне відбиття світла – це відбивання світла від гладенької поверхні, а розсіяне відбивання світла – це відбивання від нерівної, шорсткої поверхні. Тому саме завдяки розсіяному відбиванню світла ми бачимо усі предмети навколо нас. Але так як існує відбивання світла, так само існує і поглинання світла. Адже світло не тільки відбивається від фізичних тіл, але й поглинається ними.
Причому найкращі відбивачі світла – дзеркала. Вони можуть відбивати до дев'яноста відсотків падаючого світла. А також добрими відбивачами світла є тіла білого кольору, а от чорна поверхня поглинає практично все світло, що падає на неї. Тож давайте закріпимо вивчений матеріал. Який з променів відбивається під більшим кутом, а який під меншим? Так як падаючий кут більший той, який утворений першим променем та перпендикуляром, проведеним в точку падіння цього променя, тому і відбитий кут буде таким самим. Отже, перший промінь відбивається під більшим кутом, а другий під меншим. Наступна задача. Кут між падаючим і відбитим променями становить сімдесят градусів. Під яким кутом до дзеркала падає світло? Ну, давайте позначимо дано, нехай буде кут гамма дорівнює сімдесят градусів. А під яким кутом до дзеркала падає світло? Ну, позначимо цей кут фі. Його нам треба знайти. Ну, давайте схематично зобразимо на рисуночку ось наше дзеркало. На дзеркало у нас падає промінь. І намалюємо перпендикуляр, який проведемо в точку падіння цього променя. І ось наш кут падіння альфа, кут між падаючим променем і перпендикуляром. Намалюємо кут бета, кут між перпендикуляром і відбитим променем. Ось в нас є. І позначимо кут гамма, це кут між падаючим і відбитим променями. А знайти нам кут фі. Позначимо на рисунку ось наш кут фі. Ну і з рисунка нам вже видно, що кут гамма дорівнює сумі кута альфа і бета. Ну і за другим законом відбивання світла ми знаємо, що кут падіння дорівнює куту відбивання. Тому ми можемо це написати: альфа дорівнює бета. І тоді нехай буде альфа дорівнює, ми бачимо, що це гамма поділено на два, або сімдесят градусів поділено на два, це тридцять п'ять градусів. Ну а тепер в нас є кут альфа і в нас є перпендикуляр, проведений в точку падіння променя. Тому ми бачимо, що ось цей кут в нас дев'яносто градусів. Тому кут фі буде дорівнювати від дев'яноста градусів відняти кут альфа. Тому напишемо це. І підставимо фі дорівнює дев'яносто градусів мінус тридцять п'ять градусів, це буде п'ятдесят п'ять градусів. Кіт сидить перед плоским дзеркалом, розміщеним вертикально на відстані двадцять сантиметрів. Чому дорівнює відстань між котом та його зображенням? Ми знаємо, що відстань від предмета до дзеркала дорівнює відстані від дзеркала до зображення цього предмета. Тому відстань від кота до його зображення буде вдвічі більшою, а саме сорок сантиметрів. На цьому урок закінчимо. Не забувайте ставити вподобайку та писати коментарі з приводу теми, яка вас цікавить. Дякую за увагу!